Хай буде резерв.
Дивіться, він ж мене пробивав, навіщо тоді резерв знову?
Що? Нічого, нічого.
Ну, дивіться, давайте що?
Давай, давай.
Резерв. Дані уточнено вчасно.
Так, на цю кнопочку нажми.
Дивіться, ну дивіться, я вам так покажу.
Військово зобов'язаний, вже показує.
Стоп.
На жовту кнопочку, на жовту кнопочку, на жовту крапку.
Ну, просто військово, дивіться, військово зобов'язаний.
Пане Мороз, поліцейський, прокоментуйте, поверніться до камери, до журналіста.
На жовту крапку. На жовту крапку. Військово зобов'язаний.
Стоп, ну ти мені без...
Поліцейський Мороз, поверніться до
Давайте військово зобов'язаний.
Так, ні.
камери, до журналіста.
І все, що далі?
На три крапочки нажміть, на три
Дайте спочатку в розшук.
Прокоментуй.
крапочки нажміть.
Журналіст, я вам показую вам посвідчення.
На три крапочки нажміть. Повне.
Зараз я вам покажу.
На три крапочки. На три крапочки. Там є повна інформація. Це документи.
Так.
Придатні. Що?
Ну, та придатний, я не в розшуку, правильно.
Ну.
Я придатний, мені приходить повістка, стоп, стоп, приходить повістка,
Зараз я вам покажу. От маєте.
Так.
яка з'являється на неї, а чому ви мене затримуєте? Я ж не в розшуку, мені має прийти по... Я ж оновив дані для чого? Там, де я проживаю, місце прописки, місце проживання і так далі. Мені приходить туди сповіщення, так звана повістка, я з'являюсь в свій обліковий центр. І там ми вже узгоджуємо то все. А тут ви мене втягнете кудись.
Я не тяну, я перевіряв.
Ну, і все.
Добре, ти не хотів показувати.
Ну, це я вам показав, правильно?
Добре.
Ну, ви мені, я вам.
Ну, але ти показав крадно, дивися, ти що можна, не можна.
От маєте моє посвідчення, електронний варіант.
Ти вже потягнув собі далі, там є придатний.
Пане Мороз, дивіться.
Я дивлюсь.
Згідно якого нормативного акту ви тут дієте?
Так.
Що порушила людина? Причини зупинки.
Ми його не зупиняли
Перевірка військово-облікових документів.
Ну, я вам показав все.
на авто.
Так.
Ну, все, я
Ну.
Які питання ще є, хлопці?
ну, що далі?
А що ви
Олійник ще раз.
Олійник Ярослав Зорянович.
наїздом? Що ви нам ще наїздом говорите?
Інформаційна агенція «Інфоскоп», журналіст.
Добре, добре.
Що, в мене хочете ще камеру забрати, хлопці? Ще хочете що зробити?
Пишіть, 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 пишіть на здоров'я. Ти ж хтось вам говорив щось.
Так, число, місяць, рік вашого народження, пане Олійник.
Ви ж самі собі говорите, самі собі перечите.
Я сам собі говорю, сам.
Пане Олійник, число, місяць, рік вашого народження.
6 лютого я не зобов'язаний вам, ви маєте от посвідчення.
Та що ж тільки не зобов'язані, може ще є обов'язки вас.
Я не зобов'язаний. Стаття 63, я не зобов'язаний.
А може ще є обов'язки вас, а не тільки, бляха, не зобов'язані, не зобов'язані.
Я знаю, які мої обов'язки. Все.
Знаєте, багато ви знаєте.
Я знаю, які мої обов'язки.
Алло.
Все, він вільний поліцейський.
Багато знає, які награєте. Та не ви будете відпускати.
Він вільний.
Добре, чекай, він ще не показав. Ну, ми з вами ще не закінчили.
Що, я вам показав військовий
Добре, почекайте.
6 лютого.
Кіно закінчиться і тоді будемо говорити вам.
Ні, кіно, то воно знову може, я не маю часу сам бавитися.
Хай собі буде, хай собі буде. Побачимо, кого більше
Я вам показав, що далі, ну
Якого ви
терпіння.
давайте, я
року народження, пане Олійник?
Яка вам різниця? Маєте посвідчення, пробивайте по базі.
Як я проб'ю, якщо я не бачу вашого року?
От маєте, ви все знаєте. Давайте, я вам показав посвідчення, все. Я не зобов'язаний вам показувати документи свої.
А вам хтось зобов'язаний.
Паспорт.
Ви не зобов'язані, а вам хтось зобов'язаний.
Я вам показав посвідчення журналіста. Все, я вам показав посвідчення журналіста. Все.
То ви робите гарно, ви спілкуєте людей, ви дивіться.
Супер. Супер. Та я не пакував тебе, я тебе...
Всі новини. Ні, я не кажу, що мене, стоп, я не кажу, що мене. Це загально, дивіться, чи в новинах.
Так, я визиваю ще журналістську групу сюди.
А ти якраз по новинах і живеш, розумієш?
Я живу, ви мені друг, я живу реально.
Журналістську групу визиваю.
Я вірю. Ти на роботі менше, мало пакуєш, ні?
Так.
Що? Теж маю бронь.
Ігор, визивай сюди всіх наших, всіх журналістів.
Буде кіно.
Ігор, давай сюди Толіка і ще когось сюди. Та, ну, якщо Толік є тут, нехай сюди їде.
Ти розумієш чи ні?
Та бо тут Мороз не хоче прокоментувати, поліцейський не хоче. Представтеся, пане поліцейський, я вам представився. До повного ознайомлення.
Мені не до кінця не представилось.
Я вам представився.
Ви відмовились.
Я вам представився згідно журналістики, я вам не прошу показати на камеру, так як ви не є приватна людина, ви є службова особа.
На камеру вам не зобов'язаний нічого показувати.
Ви зараз на службі знаходитеся. Людина вільна?
Ні, ви також не вільні. В зв'язку з чим ви прийшли сюди?
Я не вільний? Я прийшов як журналіст сюди.
Сталося? Для чого?
Просто розслідувати, збирати інформацію і її поширювати. Збирати інформацію і її поширювати. От і все. Я прийшов сюди як журналіст. Я прийшов сюди збирати інформацію і поширювати. Якому я розшуку, бля? Що ви тут розказуєте? На ходу. Ніякому я не розшуку.
Сідайте в машину.
Я вам ще раз говорю, я зараз...
Сідайте в машину.
Чекай геть!
Що ви всі берете?
Тримай, тримай, блядь. Тримай телефон, блядь. Тримай телефон, блядь.
Та тікайте ви всі.
Давайте, давайте.
А ні.
Давай тут, блядь! Що ви його?
Який бус, блядь.
Алло, що?
Тримайте, люди!
Люди добрі! Люди добрі, та що ви робите? Та що ви робите з людиною? Та схаменіть!
Поможіть, блядь, рятуйте ж!
Люди, та поможіть!
Та Що, блядь?
Будеш мене?
Стоять, нахуй. Сука, блядь. Їдь, ти грайся.
Зараз дограєшся, журналіст.
Сука, блядь. Зараз, блядь.
Нас нема там?
Сюди, нахуй.
Зараз ти, блядь, нас
Не нервуй мене.
Що ти
Ногу забирай. Лишіть мене, блядь.
Забирай телефон сюди.
Лишіть мене, блядь, я вам сказав, блядь.
Закрили.
Зараз ми тебе лишимо, чоловік. Ти зараз, блядь, упиздиш.
Ще допіздися.
Я вам ще раз говорю.
Апаратура.
Воєнкомат.
Зараз ти першим ходом поїдеш.
Ні, тихо, апаратура працює. Їде, їде у відділ.
Який відділ?
Зараз ми тебе то не цікавить. Оператор.
Виключай.